Муфто, а їдьмо зі мною завтра в монастир. Хочеш? Там є один дуже інтересний монах. Він 20 літ сидить в печері, прикутий за ногу до стіни, і по своїй волі нікуди не виходить. Подумай, Нінко, 20 літ! Він убив 3 людей і думає, що це такий гріх, який треба відмолювати усе життя. Подумай, Нінко, відмолювати гріх усе життя. А взагалі, що таке гріх? Гріх. Як каже твоя тіточка? Ах, муфто ти тіточина. Гріха на світі нема ніякого. Розумієш ти? Нема. Пропав. Помер гріх. Гріх, може, зостався ще в печерних монахів, та ще, може, в печерних тіточок. А більше його ніде нема. Поїдь на фронт, і ти переконаєшся одразу. Там за одну годину робиться стільки всіляких гріхів, що ні одному монаху не відмолити за мільйони літ. От сидить собі, наприклад, чоловік в рівчаку, тримає у руках рушницю і пах-пах убиває людей. Що на це каже твоя тіточка? Або ось вривається одна купа людей до інших і насилують, грабують, катують. А потім собі сміються, співають пісні, вихваляються. А це ж великий гріх, муфто. Насилувати жінок, грабувати, вбивати. Що на це каже твоя тіточка? А скільки там робиться всіляких гріхів проти сьомої заповіді? Чоловіки зраджують жінок, жінки чоловіків, чоловіки мають жіночі гареми, жінки мають чоловічі гареми, міняються, продаються. Мужні герої добивають ранених товаришів, крадуть у мертвих, гризуться за крадене. І головне в тому, що нема ніякого в цьому гріха.
Отой монах із своїми трьома вбитими перед любою якою-небудь медсестрою із фронту немовлятко. Інститутка щодо гріховності. Та я сама вбила своїми руками з 10 німців. І можу тобі хоч зараз кого хоч вбити. І ніякого гріха в тому почувати не буду. А ти мене лаєш? Не смієш. Я чоловіка свого зраджувала під самим його носом, з його ще й близьким другом. А ти не смієш. Та, звичайно, що жартую, ну хіба ти не почуваєш? Плюнь, муфто! Найсерйозніший чоловік, якого я коли-небудь бачила, це отой монах, і той не вмивався 20 літ. А знаєш, коли я сама була серйозною? Знаєш коли? Як мені було год 16-17, а особливо одного разу, як страшенно вилаяла Діву Марію за те, що вона мені не допомогла на іспиті. От як ще жив гріх на світі. Аж сіркою пахло від жаху. Хотілося віддати себе на катування, на роздирання звірів. Цілими ночами, голими колінами стояти на комінні, як отой монах. А тепер не смієш. Ну, скажи мені такий гріх, якого б я не змогла зробити. Ну, мовто, скажи. Боїшся? Дурненька. Нічого в житті немає страшного. Нудно тільки. Оце найстрашніше.